Комунальні служби Кременчука продовжують готувати міські пляжі до купального сезону. Сьогодні, тридцятого травня, представники комунального підприємства «Кременчук Аква-сервіс» встановили нові споруди для комфорту відпочивальників на намитій косі у Придніпровському парку.
Проводяться роботи по встановленню пляжного обладнання та рятувального посту на намитій косі в районі пляжу Придніпровський. Вчора було проведено дискування та просівання піску на цьому пляжі. Сьогодні ми встановлюємо чотири лавочки, чотири грибки, оновлені, окрашені та рятувальний пост з двома роздягальнями.
Комунальники вирішили зробити приємний сюрприз, тому усі пляжні споруди будуть пофарбовані в офіційні кольори Кременчука, а саме в блакитний та білий. Містяни цінують інновації та покращення кременчуцьких пляжів і запевняють, що обов'язково приходитимуть позасмагати.
Я тут живу, і завжди цей пляж було місце, де виросли і навчились плавати мої онуки, то вони вже чекають на те, що вони будуть тут. Дуже подобається, що його упорядковують.
Наближаймо перемогу та відсвяткуймо її на міських пляжах разом. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.